Consider Russia's annexation of Crimea and further aggression in
Розглянемо анексію Росією Криму і подальшу агресію на сході України. Америка має не так багато економічних інтересів в Україні.
America has few economic interests in Ukraine.
Ми визнаємо глибоку і складну історію між Росією і Україною, але ми не можемо залишатися осторонь, коли грубо порушується суверенітет і територіальна цілісність держави.
We recognize the deep and complex history between Russia and we cannot stand by when the sovereignty and territorial integrity of a nation is blatantly violated.
Якщо такі дії в Україні не матимуть наслідків, то таке може трапитися з будь-якою іншою державою, представленою тут сьогодні.
That happens without consequence in Ukraine. It could happen to any nation gathered here today.
Це є основою санкцій, яких Сполучені Штати та наші партнери вжили щодо Росії.
That's the basis for the sanctions that the United States and partners imposed on Russia.
Це не бажання повернутися до холодної війни.
It's not a desire to return to a Cold War.
И извне спровоцировали вооруженный переворот. В итоге вспыхнула гражданская война. Мы убеждены, остановить кровопролитие, найти выход из тупика можно только при полном добро, добросовестном выполнении Минских соглашений от двенадцатого февраля текущего года. Угрозами, силой оружия целостность Украины не обеспечить, а нужно это сделать. Нужен реальный учет интересов и прав людей в Донбассе, уважение к их выбору, согласование с ними, как это и предусмотрено Минскими договоренностями, ключевых элементов политического устройства государства. В этом залог того, что Украина будет развиваться как цивилизованное государство, как важнейшее связующее звено в строительстве общего пространства безопасности и экономического сотрудничества как в Европе, так и в Евразии.
Lasting stability can only take hold when the people of Syria forge an agreement to live together peacefully.
Міцна стабільність закріпиться лише тоді, коли народ Сирії прийде до угоди про те, щоб жити у мирних умовах.
The United States is prepared to work with any nation, including Russia and Iran, to resolve the conflict.
США готові працювати з будь-якою країною, включаючи Росію та Іран, для того, щоб вирішити конфлікт. Однак нам необхідно визнати, що після такого серйозного кровопролиття, такої різанини, не може бути й мови про повернення до довоєнного статусу-кво.
But we must recognize that there cannot be, after so much bloodshed, so much carnage, a return to the pre-war status quo.
Давайте пам'ятати про те, з чого все це почалося. Асад відреагував на мирну маніфестацію шляхом ескалації репресій і вбивств, що в свою чергу створило умови для міжусобиці.
It in turn created the environment for the current strife.
Таким чином, Асад і його союзники не можуть примирити широку більшість населення, яке стало жертвою застосування хімічної зброї та невибіркових бомбардувань.
So Assad and his allies can't simply pacify the broad majority of a population that's been brutalized by chemical weapons and indiscriminate bombing.
Дійсно, реалізм вимагає того, щоб досягти компромісу, аби припинити збройні сутички і в кінцевому рахунку викорінити ІДІЛ.
Yes, realism dictates that compromise will be required to end the fighting and ultimately stamp out ISIS.
Але реалізм також вимагає організації перехідної фази від Асада до нового лідера.
But realism also requires a managed transition away from Assad and to a new leader.
Россия всегда твердо и последовательно выступала против терроризма во всех его формах. Сегодня мы оказываем военно-техническую помощь и Ираку, и Сирии, другим странам региона, которые ведут борьбу с террористическими группировками. Считаем огромной ошибкой отказ от сотрудничества с сирийскими властями, правительственной армией, с теми, кто мужественно лицом к лицу сражается с террором. Надо, наконец, признать, что кроме правительственных войск президента Асада, а также курдского ополчения в Сирии с исламским государством и другими террористическими организациями, реально никто не борется. Мы знаем все проблемы региона, все противоречия, но нужно все-таки исходить из реалий.